Усім доброго дня! Настав час, і ми вирішили оновити наш автопарк автовозів. І ось сьогодні ми продаємо ось такого Renault Master. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року виробництва. Три роки він нам благополучно возив автомобілі з Німеччини та Голландії. Автомобіль свій, повністю обслужений, доглянутий, гроші не шкодували, обслуговували все, що потрібно. Автомобіль в рейсовому стані, сів і поїхав. Також до автомобіля є е, прицеп. Е, додам або в кінці відео фотографії, або скину вам на Viber, Telegram, кому буде цікаво, все покажу, розкажу. Автомобіль повністю в справному стані, на даний момент робити нічого не потрібно, весь ціленький. Ну, я ж кажу, рей-, рейсовий стан автомобіля. Причина продажу – оновлення автопарку. Так, ось показую вам, в якому стані, в якому стані у нас все ціленьке, рівненьке. Салон також в охайному стані. Водій за автомобілем слідкував. Е, не сказав, двигун два і три. Гума нова, що спереду, що ззаду. Дуже зручний в тому, що спальник отут ззаду, а не так, як дуже багато таких автомобілів, що зверху оцей курник, в якому зимою холодно, а літом жарко. Так, ось вам показую. Двигун запущений, помилок, чеків ніяких немає. Так, і зроблю вам тест-драйв. Так.
По технічній частині також питань немає. Хвалити, щось розказувати, я думаю, це нерозумно. Якщо все справно, все працює, за кожну деталь ж не буду казати, що, що міняли тоді-то, а що тоді-то. На даний момент, на даний момент все в технічно справному стані. Турбіни, все як має бути, все працює. Форсунки нові. Четверта. Ніяких чеків, нічого немає. В нагрузку також без питань, не троїть. Працює так, як має бути. Ну, автомобіль їздить на далекій відстані, тому ви маєте розуміти, що ніхто з цим не жартував, щоб по машині робилось все, що треба, навіть наперед. Так, ну і на цьому буду завершувати відео, так як трошки незручно тут і знімати, і їхати. Телефонуйте, підпишіться на канал Auto_europa. Телефонуйте, телефончик ви бачите, по будь-яким запитанням щодо даного автомобіля телефонуйте, все розкажу. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Оглянути можна будь-який день, в будь-який час. Якщо треба оглянути на С Т О, без питань. За попередньою домовленістю. Телефонуєте, домовляємось, де і коли ми зустрічаємось. І оглядаєте автомобіль. Е, все, тоді на зв'язочку. Обов'язково підпишіться на канал. Ми займаємось пригоном авто з Німеччини та з Нідерландів. Бага-, великий вибір легкових автомобілів свіжопригнаних. Тому, до речі, ручник працює дуже добре. Тому Auto_europa, продаємо ось таку лаветку. Лаветка з прицепом, повторюю. Кому цікаво, все розкажемо. Усім гарного дня, вечора і на зв'язочку.